Дуже незручно ходити на дико по те молоко. А тут так добре було, і всі купували. І тут черги були, дуже великі черги було. І щоб це саме, і дуже все було добре.
Пані Світлана – пенсіонерка. Ледь не щодня жінка приходила на центральний ринок у Рівному, аби придбати свіжого молока, яке привозили автівкою в бочці. Однак усе змінилося, коли на вулиці Полуботка почали облаштовувати проїжджу частину. Тоді усіх торговців змусили шукати нову точку продажу.
Сюди ходило море людей. Не було в них проблем з покупцями. Чого його вигнали, кому воно тут мішало?
Кому мішало молочко?
Кому мішало? Тут всі пенсіонери, ну, весь город брав тут молоко.
Пенсіонери скільки так багато. Так.
По-перше, що воно набагато дешевше, ніж у магазинах, і молоко якісне.
Підтримую.
Олександру Олександровичу дали телефон Дикого. Оце де кругле здання адміністративне Дикого, нас поставили в самому углу. Не зупинки, ну взагалі до нас дойти ті мамі з двома дітками, яка на коляскі везе, чи тому пенсіонеру, ну просто.
Після змін бочка з молоком перемістилась із центрального ринку вглиб Дикого. Однак це не подобається деяким рівнянам. Постійні покупці скаржаться, що тепер придбати якісне молоко по низькій ціні ніде.
Ця бочка вигідна була, адже ми маємо користуватися українським і захищати українське. А тим більше люди вирощують, стараються для міста, а місто не хоче дати можливості продати. Це несправедливо.
Рівняни додають, що основними покупцями були вразливі верстви населення, яким і без того тяжко десь пересуватись.
Думка така, що вигідно було тут, а так для пенсіонерів. Це було вигідно тут. О, і близенько, і недорого можна було купити. О. А зараз таке.
Продавчиня згадує, що працювали вони з 9 ранку та до 13 години, а їх автівка з бочкою займала мало місця, та й за потреби могли швидко від'їхати. Після переїзду більшість покупців зникла, адже основною частиною споживачів були вразливі верстви населення. Вони або не знали, куди переїхала бочка з молоком, або фізично не могли подолати таку відстань.
Ну, влада міста і влада, директор ринку, вони бачили, яка категорія населення в нас. Вони повинні були для міста, тим більше, що це ж війна, ну, сохранити нас. Він навіть мене слухати, ви мене услышали? Я ще щось хотіла сказати, ви мене услышали? Я говорю, услышали. На цьому мова була закінчена.
На новому місці бочка протрималась заледве 2 тижні, після чого довелось взагалі зачинитись, адже більшість покупців просто не могли дійти до нової локації. А те, що вдавалось продати, не покривало затрат на паливо і зарплату продавцю та водію. Покупці все ж надіються, що з приверненням уваги торговцям виділять нове місце на центральному ринку, і вони знову зможуть купувати улюблене молоко у зручній локації. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.